Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сержант 109-ї бригади ТРО Микола Стрепоченко в інтерв'ю «Радіо НВ» розповів, що російські окупанти вже готуються евакуювати Донецьк. Мені відомо, що з Донецька вже є евакуації. Я навіть це знаю. Ми з місцевими розмовляли. А є рідня, яка в Донецьку живе. На минулому тижні ми говорили, що вже Донецьк готується до евакуації. Я зараз не пам'ятаю, чи племінниця, чи сестра живе. Того з ким ми говорили, і вони збираються виїжджати. Сєва, влада евакуює, розповів Стрепоченко в ефірі Радіо НВ. За попередніми даними, бої вже тривають на території Донецького аеродрому. Група кіборгів закріпилась на його території. Раніше військовий експерт та полковник запасу ЗСУ Роман Світан в інтерв'ю Радіо НВ запевнив, що військові можуть виконати завдання з відсікання Донецька за кілька днів, якщо буде відповідне політичне рішення. В той же час експерт Дефенс Експрес Іван Киричевський в інтерв'ю Радіо НВ оцінив можливість того, що вектором розвитку атаки збройних сил України стане Маріуполь. Маріуполь включати не варто, тому що, хоча б туди прилітало щось високоточне далекобійне збройних сил України, і билося по об'єктах військової логістики. Але для початку, якщо брати вогледарський напрямок, так насамперед потрібно дійти до Волновахи, сказав Кричевський у відповідь на відповідне запитання радіо НВ. За словами експерта Дефенс Експрес, звільнення Волновахи було б достатньо значним, проміжним стратегічним успіхом. Хоча б тому, що говорити про звільнення Маріуполя, немає логіки раніше, ніж не трапиться звільнення Волновахи 12 червня, зсу ведуть. Контрнаступальні дії та контратаки щонайменше на трьох напрямках: це фланги Бахмутської ділянки фронту, захід Запорізької області та захід Донеччини на межі із Запоріжжям. Найбільше повідомлень надходить про просування українських військових південніше населеного пункту Велика Новосілка. Це селище міського типу Волоноваському районі на заході Донецької області, неподалік від адміністративної межі із Запорізькою. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.